Доброго ранку. Вас вітає Дніпропетровщина. Хочу поділитися зараз яблуня Ред Пешн. Ось які вже плоди. Доволі здорові. Це третій рік плодоноси. Думаю, можливо, в цьому році вже істинний їх вкус можна буде попробувати, тому що ці всі роки якісь вони були такі недозрілі. Ось під час бурі зламалася одна гілочка. Ну, взагалі так виглядає ось трошки одне яблучко на сонці припеклося, навіть не знаю, яке буде. Ну, а так, це красном'яса яблуня. Подобається нам. По-перше, що красиве всередині червоно-кармінного такого кольору. Ну, і як пишуть, що вона дуже корисна для організму. Так що, от така яблунька. Третій рік зростає. Такі тоненькі, звичайно, гілочки. Якісь на ній дуже, чому відламалася саме одна гілка, тому що гілки тоненькі, плоди на ній були, і вітром її розколихало і зламало. Такі. Будемо пробувати. Красиві на вид. Такі всі червоні-червоні. Всім дякую за перегляд. З вами була Любов.